На сьогоднішній день на семи адміністративно-територіальних мікрорайонів міста Запоріжжя функціонує п'ять центрів первинної медико-санітарної допомоги, які в своїй структурі мають двадцять сім амбулаторій. Провівши детальний аналіз майже за півроку, ми побачили, що в нас відбулося суттєве зменшення кількості декларацій. Це пов'язано з виїздом населення, з активністю бойових дій, з тим, що наше місце знаходиться в прифронтовій території, зі звільненням лікарів, які були за кордоном, які також за сімейними обставинами, за активністю бойових дій виявили бажання і поїхали. І люди втратили свій зв'язок з сімейним лікарем. Також дуже вплинула на кількість і зменшення кількості декларацій, а це майже тридцять п'ять тисяч декларацій в загальної кількості п'яти центрів, те, що відбулася верифікація даних на перше жовтня дорослого населення, зараз верифікація дітей. Тобто це чітке підтвердження тому, що дана людина знаходиться на даній територіальній одиниці або не знаходиться. За кошти йдуть за пацієнтом. І в зв'язку зі зменшенням кількості декларацій, зі зменшенням кадрового потенціалу, суми договорів почали різко зменшуватись. І зробивши аналіз уже на двадцять п'ятий рік, ми бачимо, що загальна сума заключених договорів по п'яти центрах склала триста сімнадцять і п'ять мільйонів, що на тридцять вісім і три мільйони менше, ніж позаминулий рік. Це дуже вплине на заробітну плату команд надавачів медичних допомог, а це саме сімейний лікар та його медична сестра. Тому, провевши детальний аналіз, зробивши спроможну мережу, ми зараз виходимо на, з пропозицією на сесію міської ради з оптимізації мережі центрів первинної медико-санітарної допомоги. Що саме зміниться? Ми пропонуємо Центр первинної медико-санітарної допомоги номер п'ять перейменувати в правобережний центр первинної медико-санітарної допомоги з локацією, визначеною на Запорізького козачества з адміністративною будівлею, та провести реорганізацію Центру первинної медико-санітарної допомоги номер дев'ять шляхом приєднання до правобережного. Тобто, простою мовою, п'ятий і дев'ятий, які знаходяться на одній територіальній одиниці правого берегу, так як специфіка місця в нас правий і лівий берег, об'єднуються в один правобережний центр первинної медико-санітарної допомоги. Кількість амбулаторій структурних підрозділів не змінюється, кількість сімейних лікарів також не змінюється, кількість команд, які надають первинну медичну допомогу, не змінюється. Також, якщо ми візьмемо лівий берег, то ми виходимо з пропозицією створити два центри – лівобережний номер один і лівобережний номер два. А тепер більш детально. Лівобережний номер один – це буде центр первинної медико-санітарної допомоги, який являється десять з локацією на бульварі Шевченка, перейменувати в його в лівобережний центр первинної медико-санітарної допомоги номер один.
А лівобережний центр первинної медико-санітарної допомоги номер два – це перейменувати центр номер два і приєдна... шляхом приєднання приєднати до нього другий. Тобто перший лівобережний центр номер один – це перейменований центр номер десять, а е, зливши, об'єднавши другий і шостий, створити лівобережний центр номер два. Що це нам дасть? За що чого відбудеться така економія? За що е, скорочення дублюючих посад, скорочення господарського та адміністративно-управлінського апарату. Провівши детальний аналіз, вивчивши всю кадровий дефіцит, який є на зараз в лікувальних закладах всієї мережі Запоріжжя, всім людям буде запропоновано працевлаштування. Більш де-, більш детально ми будемо підходити вже при визначенні і формуванні нових структур, нових лікувальних закладів. Я думаю, що це виважене рішення, яке вимушене зробити нас умови, в яких ми живемо на сьогоднішній день в нашому місті, не погіршивши, а навпаки, збільшивши якість, доступність медичної допомоги і інтегруючи його в сучасні моменти реформування галузі, яка продовжується в етапах сьогоднішнього дня. Тобто саме головне, що якщо кожен житель повинен розуміти, якщо в нього була декларація з відповідним лікарем, в відповідній амбулаторії за даною адресою, вона так і залишиться. Ми вже зараз за ці півроку, зробивши детальний аналіз і бачачи ту кількість, відсутність е, населення, пацієнтів, збільшенням кількості приватних закладів, ми це розуміли, ми і так оптимізували так, як могли, щоб економити кошти на, на комунальні витрати, тому що амбулаторії в будівлі це полупусті вони, і ми зробили всередині більш зручнішу, локальнішу. Плюс ми паралельно зараз інтегруємо верифікацію даних пацієнтів щодо програми онкоскринінгу, яка в нас працює, вже інтегрувалася. Але це треба робити, тому що те просідання, яке є, ну ми вже бачимо тридцять вісім і п'ять мільйонів. Треба змінювати реалії. Ми живемо, на жаль, в умовах війни, гуманітарної кризи, і кожен обстріл нашого міста, кошти перерозподіляються на ліквідацію наслідків, тому що ми самі мешкаємо в цьому районі. А щоб утримувати наших лікарів, їх треба стимулювати. Не може лікар отримувати менше, чим він отримував в минулому році. Я все розумію, що такі рішення не популяристичні, вони приймаються, і в, в, якщо ми візьмемо в розрізі доходів до видатків, то всі так гарно урівняли, але ж це трошки не про це. Людина повинна працювати і це їх стимулювати, тому що ви бачите активності. Тим паче ми паралельно, як я вже говорила, ми хочемо, започаткувавши ці ж платні послуги, які людина може отримати або в приватному закладі, або в нашому, але в нас трошки ж інше, і це буде наповнювати наш бюджет, це розширивши спектр яких можливостей, ми хочемо навчити спеціалістів, закупити обладнання, але для цього нам треба комунікація. Вона в нас провисає, на жаль. Створення кол-центрів – це просто елементарне. У нас є досвід на другому центрі, на дев'ятому, Робота, яка працює, зовнішня, внутрішня комунікація. І коли пацієнт не просто отримує відповідь на своє питання, а він ще почує, що за нього турбується, бо йому розповідають, що в даному центрі отримається, що йому потрібно з'явитись на вакцинацію, що є програма онкоскринінг, а коли ваша дитина була, а ви знаєте, в нас тут на базі працюють вузькопрофільні спеціалісти, ви можете звернутися. Тобто ця небайдужість і спів... чути населення і інтегрувати під ті умови, які є. Ну, це, слово оптимізація – це ж зменшення, але на покращення. І це треба розуміти, вдосконалювати, розширювати і ставати конкурентноспроможними. На жаль, такі умови нам вимагає зараз програма медичних гарантій, і я думаю, що в подальшому ми станемо таким з гарним прикладом для того, що як в умовах надзвичайних важких в прифронтовому місті ми змогли вистояти і достойно підняти рівень медичної допомоги і зробити її доступною для населення.